Що ж, доброго ранку ще раз кажемо всім, хто дивиться програму «Ranok na Tysi». І, як і обіцяли, в нашій студії вже є ще одні гості. Знайомтеся, це Роман Марченко, Кіна Ленделе або Вова і Блез Малаба, співак, який сьогодні дає концерт в нашому місті. Доброго вам ранку.
Доброго вам ранку. Чому Вова?
Доброго ранку.
Це вже таке ім'я українське собі придумав?
Та, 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 та. <laughs> Просто так, у мене так ім'я Вова.
Так, так називають, так.
Так називається, так.
Так сподобалось. Ви загалом перший раз в Ужгороді чи вже були в столиці Закарпаття?
Ну, для мене це перший раз, я не знаю для них.
Для, для мене теж. Перший раз.
Перший раз.
А коли ви приїхали?
Але сьогодні зранку, так?
Сьогодні зранку.
Сьогодні, так.
Тобто ще нічого не бачили?
Поки що нічого.
Ще нічого, ще, ще не встигли нічого бачити.
Ще, Боже, ви так гарно говорите нашою українською солов'їною мальовничою мовою. Скажіть, як довго ви вчили українську?
Ну, як сказати, я до того нав- вчився в Росії, я вивчав російську мову і приїхав, ну, десь уже чотири роки тому, живу в Україні. Ну, я запізно, як сказати, е, б- приїхав у Львів. Відповідно, е, у Львівському національному університеті, коли іноземці приїжджають, є, як сказати, підготовч-, підготовчий курс, ну, умовно кажучи, підготовчий факультет.
Угу.
Спочатку вивчають українську мову, і тоді можна вступити е, на факультеті, там виб-, вибрати який напрямок.
Так.
Ну, я, оскільки запізно приїхав, я за шість місяців мав вчити мову, щоб вступити на факультет.
Ага. Тобто ви за
Тобто
Ви чудово
шість
я за шість
говорите.
місяців?
місяців вже я почав говорити, і тому...
Вова, а як було у вас з мовою?
Так само майже, майже так само, так.
Майже так само. Ми маємо телефонний дзвіночок, наскільки я чув. Маємо, так? Алло, доброго ранку.
Так, алло.
Доброго ранку.
Е, Павло, Харківська область. Е, Пане Блез, ви були ведучим Лабух шоу, і е, мені би хотілося дізнатися ваше ставлення до такого жанру, як коломийки та весільні пісні. І, власне, що вас надихає на творчість?
<laughs> Дякую.
Так, дякуємо, пане Павло.
Дякуємо. Отож, ваше ставлення до коломийок і українських народних.
Ну, я приймав участь, ну, я був один з ведучих проєкту Лабух Шоу у Львові.
Так.
Я думаю, що це ду-, це було дуже цікавий проєкт, і я думаю, що було варто, щоб воно розвивалося, бо музика – це не тільки що, е, сучасне, те, що ми бачимо, таке. Варто також представляти українську культуру з інш-, з різними е, точками зору. Ну, це цікаво буде. І мені було особисто, я багато дізнався, наприклад, про, про українську культуру стосовно там організаційні питання щодо весілля, як все відбувається, бо я такого ніколи не бачив. І зато багато, ну, як сказати, їздив по різних областях і мав можливість бачити, як все складається, і там е, народні гурти, наприклад, там і були там гуцули, і там Чачка з Закарпаття, і з Ужгород був е, Ватага, і перемогли.
Угу. Гурт «Ватага». І вони перемогли. Так, і вони перемогли.
Так що я думаю, що варті такі проекти, щоб, як сказати, дати людям можливо, можливості познайомитися з різними.
Ну і наш глядач питав, що вас загалом надихає на створення музики.
Ну, як сказати, для мене це був перший експеримент. Я завжди приймав участь на телебаченні як пасивний, е, як сказати, учасник,
Ну, як учасник, так.
Угу.
а там було більше активне. Для мене було перше цікаво. Ну, цікаво і складно, бо тобі дають там сценарій, мусиш все вивчити ці всі слова на пам'ять. І тоді там де, дещо можна забувати, і там імпровізувати. Для мене це був, як сказати, відкриття, щось нове дізнався і про, про українську культуру, і щось нове для себе навчився просто.
Угу. Зрозуміло.
Маємо ще один дзвінок від глядача. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звуть?
Е, Я хотів запитати е, пана співака Блеза, коли в нього день народження і чи не хотів би він записати українську, на українські слова якусь пісню?
Угу.
Дякуємо.
Дякую.
Тож, коли у вас день народження?
В мене день народження через кілька днів, одинадцятого лютого.
О, то це взагалі зовсім поряд.
О, да це, це можна сказати, вже вже близько.
Ну, щодо написання пісня, я думаю, що ми з композитором тут сидить, <laughs> сидимо, думаю,
Так.
Композитори.
що...
Так, до речі, Роман, так, ви
Ну коли?
Нормально.
композитор.
Ну, я думаю, що на все свій час прийде.
Зрозуміло.
А Роман як думає?
Думаю, що швидко.
Швидко.
Роман, ви допомогли Блезу вивчати українську мову?
Ні, коли ми з ним познайомились, він же, <laughs> він же все знав.
Він же спілкувався, так?
Він уже добре знав.
Ну, ми, ми знайомі десь два місяці тому.
Ага.
Просто він також співає, але, як сказати, в основному я оперний спів займаюся.
Угу.
І, і, і різні стилі також. Ми маємо спільний педагог. Просто я трошки раніше за нього почав співати в нього. І, ну і так, він мене вчить, я його вчу.
Зрозуміло.
І
Наскільки я знаю, ви навчалися на міжнародних відносинах.
я навчаюсь на міжнародній відносинах.
Ви ще навчаєтесь. Ваші батьки, вони знають, що ви навчаєтесь на міжнародних відносинах, але е, ну, працюєте чи ви як співак? Ви...
Так, я давно співаю. І навіть коли ще в Конго був, я в хорі співав, ну, солістом. І, е, ну, тільки це продовження, те, що я вже почав давно робити. Просто Україна, як сказати, в Україні я розширив трошки погляд, оскільки почав з викладачами там працювати, тобі, тоді, як сказати, е, грамотно покажуть, що до чого, як правильно співати, що треба, і тому...
Чи знають в Конго про те, що ви стали зіркою в Україні?
<laughs> Та це забагато сказати зірку, <laughs> я не знаю. Ну, Як сказати, тепер нічого ховати не можна, є інтернет. Навіть якщо кажу, що нічого немає, все одно люди дізнаються, чим займаюся. Наприклад, коли почав співати, мої, ну, мої батьки знають, що я співаю, а так співати, аж так виступати в різних сценах, там, поїхати на різних конкурсах, вони такого не, не, ніколи ще не усвідомляли. Ну, тепер вже, навіть коли я нічого не кажу, перед тим казати вже, як сказати, дійшла інформація вже до них. Так що.
Давайте ми ще з вами заспіваємо. Ви не проти?
Не проти.
Не проти. Що будемо співати?
Ну, заспіваємо якусь кусочку конголезьку пісню.
Так.
Це мова, це буде по-суаїлі.
Угу.
І я думаю, що на завершення заспіваємо українську, щоб було цікавіше. Або спочатку з українську почати, чи <laughs> я не знаю.
Давайте з української почнемо, так?
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Віді, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купоті, тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти ж не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна я, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе вірна я, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Браво!
Браво! А ви давно вже співпрацюєте разом?
Дякую. Недавно.
Не дуже, не дуже.
<laughs>
Десь два місяці.
Два місяці.
Теж два місяці.
Да, два місяці.
Ну, бо, як казати, з Романом трошки більше, і з ним не недавно. Ну, так що вже так виглядає, що ми давно працюємо.
Блез, чому ви вирішили взяти участь у конкурсі «Голос країни» і як після нього змінилося ваше життя?
О, як сказати, до того я приймав участь в міжнародному конкурсі імені Миколи Лисенка. Там це більше Ну, це оперний спів. Ну, коли вже ви приймаєте участь на перший конкурс, даєте дані, вже розширюється, вже там передаються таким, таким чином. Но перед тим я, не, я до того не знав, що існує такий проєкт.
Ну, що він вам дав?
Ні, просто мені, коли отримав дзвінок, і мені запропонували, чи я б хотів приймати участь на «Голос країни», я скажу, ну, сказав, чому б ні, дивитися, ну, на що, як воно це все відбувається.
Угу.
Хоча спочатку мої педагоги були проти того, бо оскільки я академічний спів займаюся, вони казали, на що тобі естрада?
Естрада.
Ну, в тебе репертуар зовсім інший, прийдеться тобі багато чого змінити, можеш втратити те, що вже маєш. Але все одно було цікаво і, і багато чого для себе дізнався, навчився багато чого так само. Ну, я думаю, що для всіх, перше за все, це шукати кращого сторони, що можу доброго навчитися для себе, а там далі вже.
У нас є... Ви знаєте, у нас є невеличкий виступ, уривок з вашого виступу, де ви також виконували українську композицію.
Уривок. Так.
Пропонуємо нашим глядачам подивитися, а вам собі нагадати.
Трішечки подивитись, так.
Так, думаємо. <laughs>
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину?
Чудово.
Е, класне виконання. От, до речі, хотів спитати, ви цю пісню обрали для того, аби е, вразити суддів, чи ви, чи просто ви її, чи просто ви полюбляєте українську музику?
Ні, я до того її знав. Я до того її знав.
Ви, ви знали її вже, так?
<laughs> Це перша пісня, яку я, як сказати, я, я вчив <laughs> взагалі. Тоді, коли почав займатися вокалом, з першим викладачем я спочатку вивчив «Думи мої», бандуристи Орлі Сізі, Е, давно те минуло. І туди прийшли всі.
Вже знаєте багато українських пісень.
А,
Трошки.
А в репертуарі використовуєте? Ну, от виступ?
ну, як сказати, все залежить від публіки.
Угу.
О, о, як сказати, коли співаю, як сказати, не знаю, в музичний факультет, там, ну, у нас в університеті, факультет культури і мистецтва, там співаю оперу в основному, або академічні пісні. Коли співаю, ну, де мене просять, не знаю, на телебачення, або... Ну, все залежить, хто мене слухає.
Угу.
Ти так сам сьогодні буде не академічний концерт, а так посередньому.
Контакт.
Ще мушу ще спитати в Романа. Роман, ви як, ну, єдиний українець, скажімо так, в гурті, от як вам працювати з Блезом та Вовою?
Ну, спочатку було досить незвично, особливо їхню музику національну ми також виконуємо, ну, ці ритми, це все-таки, це для мене було досить незвично, але потім я вжився.
Угу.
І, як сказав потім Лесь, каже: Роман, ти починаєш темніти.
Ви знаєте, ужгородці, вони такі гурмани у музиці. Чим будете їх сьогодні е, вражати? Як ви готувалися до цього концерту?
Е, як сказати, концерт буде дуже різно, як сказати, різноманітний, різно, різнотипний. Ми поспіваємо, ну, звичайно, деякі українські пісні. Е, послухайте, не чака місячня, але в кращому варіанті <laughs> на концерти. Е, буде конголезькі пісні, деякі, але, як сказати, скоріше world music, не суто конголезькі. Ну, типа, ну, перепрошую за зайві слова. <laughs> Як сказати, конголезька музика зроблена для більше світової.
Угу.
Е, заграй частину там.
Для світової аудиторії, так.
Рейлен.
Mm, machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie paka ni mawazo, mie kama ni kuwazawaza, we unaenda, unaenda kama ile njia ya kuenda, kama ni maisha ya kufuata, we dada, relon, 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 think that the way.
Ну, такий тип.
Чудове запрошення на концерт.
Браво!
Ну, такий тип. То буде і трошки negro spiritual. Ну, Go Down Moses, такі, які всі знають.
Окей.
Деякі світові, особливо не світові, відомі джазові стандарти, але у нашому виконанні там Moon River і тому подібне, і різні. Ну, і деякі неаполітанські пісні, там Dicitencello Vuje, такі, Parla più piano. Ну, бо
Ну, все послухаємо сьогодні.
Зрозуміло.
цікаві, буде дуже цікавий програма. Переходимо в різні манери співу, трошки академічні, трошки естрадні, трошки посередні і тому подібне.
Супер. Чудово.
Дякуємо вам. Дякуємо, що ви завітали до нас в студію, що завітали в Ужгород. Я сподіваюся, наше місто вам сподобається, публіка також, і ви ще неодноразово приїдете до нас в гості.
Дуже дякую.
Так, я нагадую, що в нас в гостях були Блез Малаба, Роман Марченко та Кіна Ленделе Вова.
Або Вова. <laughs> Яким ми щиро дякуємо. Ну, а наш ранок продовжується. Не перемикайте, адже попереду у нас ще також цікаві гості.